Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже-дуже вам за це дякую. Нагадую, <laughs> будь ласочка, пишіть мені коментарі українською мовою, щоб алгоритми Ютубу мене пропонували нашим українцям, людям, які вивчають українську мову, людям, які розуміють українську мову. Будь ласка. Так, дівчата, давайте зробимо одне-два такі легкі розважальні відео. Я знаю, що вони вам подобаються, про італійських чоловіків. Це відео для дівчат. Хлопці, вибачайте, <laughs> розважаю сьогодні дівчат. От. Не знаю, ви мені пишете: "Маріанна, Маріанна, скільки можна навчатися, бути вдома, і треба, як же мені дівчина написала, треба налагоджувати соціальні зв'язки". Ну, тобто я себе, все в мене буде сіре. От як я сьогодні, от я вдяглась в такий светр, тут ще такі собачки, ну як вам показати, тут два песики таких дуже кумедних, але це він такий теплий, мені здається, він акриловий, це не шерсть. Не пригадаю зараз, як буде шерсть, потім підпишу. От, це акрил, і він тепленький, тому я його і довгенький, попу прикриває. От, тому я його наділа. Тому що виходила з дому, їхала до шпиталю, знаєте, я не знала, яка буде погода. Ти дивишся в телефон, що таке? А, ні, це не мені. Що буде плюс 18 вже, це лютий місяць, лютий, буде плюс 18, а зранку було дуже холодно, і дощ зривався, такий вітер потужний. Я не знаю, я приїхала зранку, взяла номерочок, і я тільки можу потрапити до лікаря через 3,5 години. А люди, які приїхали після мене, що вони тільки під вечір, я не знаю. Ну, це я до чого кажу? До того, що було дуже-дуже холодно. Оце я так і вдяглась. І я вся така сіра, <laughs> і машина сіра, і я вся така сіра. І от дівчина мені пише, що пані Маріанна, от ви кажете, що вам 48, 48, ну ви ще не дуже стара. От, може, <laughs> якийсь італійський хлоп вами і зацікавиться. Моя хороша, дякую тобі дуже, але ну, мною цікавляться, але вони мені не подобаються, ви розумієте? Ну, навіщо один стрес замінювати на інший стрес? Так, я була на побаченні в останній раз. Я не можу це назвати побачення, це було як викрадення от з Альдо. З Альдо, коли ми з ним поїхали в серпні місяці відмічати Феррагосто в Абруццо, в гори, а опинилися в Трентіно Альто Адідже, ви розумієте? <laughs> От. Я вважаю, що це було викрадення мене. До речі, в мене ще є два відео, я ніяк не можу їх озвучити. Вони чудові, я дуже вам хочу їх показати. Ми з ним знайшли озеро таке казкове.
От. І ще були в одному гірському містечку, теж дуже така дивовижна літня природа. От, і взимку от хочу вам їх показати. Для мене немає значення. Знаєте, в мене канал не новосний, тому взимку я можу показувати літо, літом я можу показувати зиму. Я ж водолій, я така непередбачувана жіночка. Так от, мої хороші, я не хочу хвалитися, але незважаючи на те, я повторю, чи як буде, я повторюсь. Ну, коротше, що мені 48 років, і що так, я трішечки хвора і ніяк не можу riprendere, guarire, ніяк не можу, от набалакаєшся у черзі з цими італійцями, потім дуже важко підбирати українські слова, ніяк не можу відновитися, отак от можу сказати. От, і незважаючи на все це, звертають на мене увагу, ну звертають. Може, тому я така спокійна. Але що мені потім з цією увагою робити? Тільки щоб піти на побачення, щоб воно мені, він мені по вухам їздив, яке в нього тяжке життя. Ну, вони мені не цікаві. Це не тому, що мені цікаві жінки, як ви мені там писали. Бувало різне, я вам і про це розповім. Я подобаюсь жінкам. Я дуже вдячна цим дівчатам, яким я сподобалась. Але я ж доросла жінка, я ж себе відчуваю, що мені подобаються чоловіки, і зараз мені подобаються чоловіки. Нічого в мене не атрофіровано із-за моєї хвороби, все нормально. Але мені потрібно, щоб мене людина, неважливо, чоловік, жінка, привабила ментально, розумом, ви розумієте? Або вчинками, або розумінням, що... Ну, окей, от давайте я вам розповім 4 історії, 4 варіанти, на побачення з якими я не пішла. От просто не пішла. А ви мені скажете, от ви б пішли чи не пішли. Тому що навіть от ми сиділи з дівчатами, коли в мене був день народження, ну, про що розповідають жінки? Ну, про що? Про чоловіків. Обмивали кістки от, хлопцям. І мені дівчата кажуть: Маріанна, ну можна було і з цим затриматись, і ось з цим затриматись, що ти розповідала. Може, вони потім будуть інакші. Ти дуже швидко їх кидаєш. А зараз в мене рекорд. Я їх не то, що дуже швидко кидаю. Я навіть з ними не ходжу на побачення, тому що я вже по спілкуванню онлайн, я вже бачу, що воно буде ну зовсім не моє. Що воно мене буде дратувати, воно мене буде бісити. Коротше кажучи, перший варіант, дівчата, я його назвала, так, як я його назвала тут?
<laughs> Фото з котиком, фото з котиком. Його звали П'єро. П'єро. Ну от де мені знайомитись з чоловіками? Ну, на сайтах, на сайтах. Тим більше, що ви пишете: ой, а я познайомилась з моїм чоловіком прекрасним на сайті знайомств, а я познайомилась з моїм ще прекраснішим чоловіком, італійцем, там ще десь. Ви розумієте, ну, онлайн, там на Фейсбуці. Так от, онлайн. Останній раз я була з Альдо на такому побаченні, і потім пройшло десь, може, як я повернулася до Риму, може, ну, місяць, може, півтори місяця, отак. І заглянула я на сайт знайомств. Думаю, всі ті ж на манежі чи ні. І бачу нове обличчя. Ось, сидить такий приємний, дуже симпатичний мужчинка з котиками, отак, два котики, і він посередині. От. І він мені пише, пише, пише. А я сама, ну, не дуже активнічаю. Я дивлюсь, кого до мого берегу, знаєте, прибило. От, з тими і спілкуюсь. Тільки дивлюсь, щоб було написано, що він не п'є, не курить. Ну, вони брехуни, але ліпше, щоб було написано, що не п'є, не курить. От. І оцей П'єро, він мені писав там дуже багато. І я думаю, окей, відповім. Симпатичний мужчина, не п'є, не курить, живе, правда, не в Римі. Він, значить, живе трішечки від мене тобто наверху, за Римом, десь більш в оцих коллі, це пагорби, пагорби такі. Ще не гори, але пагорби. От. І я йому відповіла, та що ж таке, ну, мої хороші, парковка шпиталю, тут багато швидкої допомоги. Даруйте. <laughs> От. І, значить, він дуже зрадів, що я йому відповіла. І, значить, такий мені пише: Маріанна, дай мені свій номер телефона. От, а я вже собі, в мене є дві сім-картки. І я от для отаких от онлайн-знайомств, щоб потім їх легко блокувати, розумієте, я, значить, завела собі сім-картку і даю її всім тим, хто отак от, щоб потім легко заблокувати і все. Щоб людина тобі не написувала і не назвонювала. Ой, як добре. Так, значить, дала я йому свій номер телефона, і я йому написала: даруй, ми можемо тільки листуватися, що я живу з батьками, що мені незручно з тобою розмовляти, от, тому що буде багато питань, ми ще один одного не знаємо. От, ну таке. І, знаєте, він каже, ой, супер. І мені сподобалось, що він зрозумів, що він не наполягав на отаких от дзвінках. От, писати, так, писати.
Ну, він там мені написав 2-3 слова, тому що італійці, вони більш по розговорам. Я йому написала: ти знаєш, я буду завтра їхати у школу, і я можу включити навушники, і можемо з тобою порозмовляти. Окей, окей. Все, поїхала в школу, він мені дзвонить: боже, Маріанна, ну, як завжди, яка ти симпатична, яка ти гарнюня, слухай, non ci posso credere che tu hai già 48 anni, тобто я не можу повірити, що ти вже маєш 48 років. Я кажу, так, 48 років – це не дуже і багато. <laughs> От, і так от, слово за слово, і як всі італійці, він почав розповідати про своє життя. Дівчата, якщо ви хочете дізнатися про життя італійця, просто закрийте ротика і відкрийте вушки, і він вам все розповість. З самого народження, що в нього було в житті. Розумієте, він вам все розповість. І оцей П'єро, він теж саме, поки я доїхала до школи, він мені все про своє життя розповів, чого він один. Тому що, ось дивіться, йому 55 років, 55. В нього є постійна робота, він працює в поліції, але це поліцейські такі, знаєте, які наглядають за природою, за натурою. От, щоб ви добре поводились з домашніми оціми тваринами, щоб ваші свійські тварини, щоб ваша худоба, якщо у вас приватний будинок чи агрикультура, знаєте, ви тримаєте там оцих коровок, кіз, щоб вони були всі з щепленням, вони ходять і перевіряють. Потім, щоб проти контрбраконьєрі, тобто, щоб не стріляли не в мисливський сезон. Ну, тобто, ось такі вони, екологічні поліцейські. І він працює отаким поліцейським з екології. Ну, прекрасна професія, прекрасна праця, ну, я не знаю, тільки, знаєте, тільки плюси, тільки плюси. Потім він мені каже, я живу у Римі, в мене є маман, він жив раніше зі своєю мамою, ось, до недавнього часу, але вже рік, як він знімає отак от далеко за Римом, тому що дуже коштує зняти квартиру. Маман живе окремо, він живе окремо. Я ж йому пишу, а що таке сталося, чого ти, ну, тобі зручно більше жити з мамою, ну, тобто і поруч робота, все поруч. І, значить, він мені пише: ти знаєш, Маріанна, в мене було велике кохання. Стоп. Так, мої хороші, продовжуємо. Я побачила, що мене кличуть. Ні, це... Так, він мені каже, це П'єро, в мене було велике кохання. Моя екс, вони тут всіх колишніх дружин, колишніх своїх наречених, колишніх своїх, я не знаю, Компанії, це жінки, з якими вони, ну, проводили добрий час. От вони їх всіх називають екс. От в мене була моя екс, яка не могла вжитися з моєю мамою. І я кажу: а скільки ж часу, скільки ти сам, як ви розлучилися? Він такий каже: ну, десь приблизно десь 6-7 місяців. Я така кажу: а, ну це не дуже довго. Ну, тобто, може, вона ще до тебе повернеться, ця твоя екс-фідансата, твоя екс-наречена. Він каже: я думаю, що ні. Я думаю, що ні, не повернеться, тому що, ну от, каже, зараз я тобі все розповім. Мені вже стало нецікаво, тому що, ну, дуже мало часу пройшло, як він сам. І він ще от про цю екс-фідансату, екс-наречену, він ще говорить з таким придиханням, знаєте. Коротше кажучи, оця йому 55 років, щоб ви розуміли. Його колишній нареченій було 25 років, коли вони познайомились. Тобто вона його молодша на скільки? 25, 55, 30 років? 30 років? Я правильно порахувала? Ну, десь приблизно так. Ні, я розумію, що я теж була закохана у мисливця, і у нас теж була різниця 26 років. Ну, отут 30 років. От, і я розумію, чого він на неї запав. Тому що, ну, 25 років, молоде, свіже тільце і все таке інше, а чого їй потрібно. Але потім він сказав, що вони познайомились, значить, там на якійсь то дискотеці, я знову так мінус, тому що мені не подобається, коли дорослі хлопи вже, їм по 55 років, а вони всі, всі бігають на дискотеку, щоб там знімати собі дівчат. Далі він мені розповідає, на дискотеці вона, значить, ще навчається в університеті, і вона іноземка. Вона десь чи з Сербії, чи з Хорватії. Дуже симпатична така дівчина, висока, худенька, блондинка. Така, знаєте, я би навіть і не сказала, що вона з Чорногорії чи з Хорватії. Ну, може, просто що я не розуміюся, може, там дійсно дуже багато білявок. Ось, от вона штудова. От, і навчається в італійському університеті, і живе вона з дівчатами, жила у квартирі. Трьохкімнатна квартира на три, значить, сусідки, у кожній сусідки по кімнаті. І ось вона так жила. Познайомилась з ним, з П'єро. І, значить, так вже вийшло, що в неї закінчився термін, як вона знімала оцю кімнату свою. Ну і П'єро, він сказав: слухай, вони почали зустрічатися, і десь, ну, через місяць він сказав: слухай, ну навіщо тобі, якщо нам так добре разом, навіщо тобі знову шукати кімнату? Ну навіщо? Давай з тобою жити разом. У нас тут є такий райончик Віа Касія, хто живе у Римі, той знає, досить непоганий такий райончик. От, і каже, я живу з мамою, ми самі, в нас багатокімнатна квартира, мама живе, ти її бачити не будеш. От, і я не знаю, ну, тобто, ну навіщо тобі витрачати гроші і знову шукати собі кімнату? Ну і ця дівчина, вона подумала, дійсно чого? І, значить, вона пішла до нього жити, як майбутня його наречена. Він каже, я поговорив зі своєю мамою, і, значить, мама йому сказала, що, ну, я не знаю, ну, з іншого боку, так, тобі вже 55 років, я не вічна, ну, окей, приводь цю дівку, <laughs> приводь до нас, от, і будемо намагатися жити разом. Ну і все, каже, спочатку було все добре, моя маман була, як і раніше, сама, тобто їй вже було, мамі було і є, вона в нього ще жива, далеко за 80 вже. От. Ну, а ця молоденька дівчина, вона, ну, була їй як онука. От. І він казав, що було все добре спочатку, але потім оця його наречена одного разу вона принесла додому котика, маленького кошенятку, от, не питаючи його мами. І тут почався шкандаль. Шкандаль, що ніяких котів, що в мене вдома не було, я не хочу тварин, в мене алергія. Ну, з іншого боку, ну, теж треба розуміти, ти живеш у чужій квартирі, там є господарка. Ну, хоча б поцікався, можна, не можна. Ну, він розповідав так. От, як то вони домовились? Тобто був шкандаль, були сльози з боку цієї фідансати, що ну таке кошеня, воно бідне, нещасне, воно нікому не потрібне. Ну ти ж працюєш у поліції з екології, ну тобто, ну давай візьмемо це кошенятко одне і все. Ну потім маман, як то, знаєте, сказала, ну одне нехай буде, нехай буде, якщо ви його будете привчати, щоб воно нічого не шкребло і щоб воно, значить, ходило до туалету. А в Італії, я вам хочу сказати, тримати вдома домашню тварину, це коштує. Ти повинен зробити це не те, що хочеш, не хочеш, як в Україні. Я не знаю, як зараз в Україні. Але в Італії, Одесу хотіла сказати зараз, ви повинні зробити всі щеплення. Ви повинні за цією твариною доглядати. Ця тварина не повинна робити шкоду вашим сусідам. Наприклад, цей кіт, він міг вирости і ходити по балкону до ваших сусідів і там їм робити якусь то капость. Наприклад, як до нас приходив сусідський кіт, і він просто всі квіти, що мама насадила на балконі, він це все отак от виривав. Ви розумієте? Тобто тут в Італії з домашніми тваринами все досить строго, і ви повинні розуміти, що це контролюється. Навіть, мені здається, сплачується якийсь то податок, що ви тримаєте домашню тварину. Окей. І це коштує. І ветеринаріо, і оце баньо для котів, ну, туалет, так? Це все коштує. І їжа для котів. Ну, окей, один котик. Потім ця екс-фідансата десь приблизно через місяць вона принесла іншого котика. Іншого котика. Ви розумієте, теж маленького. Це ще не підріс. Вона вже другого принесла.
І тут вже все. Тут його маман переклінило, і вона сказала, що ні. Або я, або коти, і оця твоя дівка з Сербії чи з Хорватії. От. Ця дівчина теж стала в позу і сказала: або мама, або я і коти. От. Ти вже великий, щоб жити з мамою, ми можемо зняти квартиру. Він каже: ну як ми можемо зняти квартиру, коли в тебе немає грошей, щоб за неї платити. В мене зарплата не дуже добра, вона постійна, маленька, але не дуже так, щоб знімати квартири. А тут з мамою жити дуже комодо, тобто дуже зручно. І поруч робота, і поруч твій університет. Ну навіщо нам ці коти? Ні, от або коти, або мама. Коротше кажучи, він обрав її, чим дуже засмутив свою маман. Обрав котів і оцю дівчину. І поїхали вони разом жити під Вітербо, є таке в нас містечко. Я ж вам кажу, от десь приблизно між цими пагорбами і горами. І ось вони поїхали туди жити. Слухайте, зняв він там квартиру, і <laughs> він, оця екс-фіданцата і двоє котів.